В цьому відео я спробую пройти Майнкрафт у світі нескінченних літаючих островів. Вся генерація світу зламана, тому знайти щось, будь то селище чи шахту, буде вкрай складно. А по статистиці більше ніж 87% людей дивляться відео без підписки. Не будь як інші, підпишись, це займе всього 2 секунди часу, а мені буде дуже приємно. Погнали! До речі, спав наче ще й непоганий, так що в принципі тут можна буде навіть розвиватися якось. Тут дерево навіть є, гляньте. Окей, давайте тоді якось піднімемось, але спочатку треба буде здобути трохи ґрунту. Так, реально, ось наше перше дерево. Тоді давайте не будемо гаяти часу і здобудемо його. 4 колоди, блін, якщо чесно, це мега мало, але окей, з цим хоч можна якось працювати. Овечки! Опа, це взагалі ідеально. Так, що у нас тут навколо взагалі є? Залізо навіть є, ніфіга собі. Ну, в принципі, нормально, ви гляньте, яка тут територія. Ну, типу, взагалі шикарна. О, тут навіть якась печерка є, того я думаю, що зараз ми тут зробимо верстак та накопаємо собі трохи круглячку. Блін, я, якщо чесно, думав, що дерево знайти буде мега складно, але виявилося набагато простіше. Так, ну в принципі все, я думаю, мені 20 каміння вистачить за головою, того давайте поки зробимо собі якісь першочергові інструменти, там пічку, наприклад, і обов'язково зробимо собі ще меч, того що ну без меча нікуди. Так, ну оскільки ми вже в печері, я пропоную одразу накопати трохи вугілля. Блін, ви гляньте, скільки тут заліза, ось тут перша жила. І ось тут друга. Так, тут уже десь піді мною моби ходять, та он там зомбі вже як мінімум є, та ще купа їх, по ідеї, десь тут ходять. Ого! Добре, що я не став на цей блок заліза, тому що зараз я би тупо вже впав в войд і здох би. Ніфіга собі. Гляньте, що тут. В принципі, її б можна було б лутати, цю покинуту шахту. Але я не знаю взагалі, чи там скриньки будуть, і туди добратися вже буде, ну так, доволі проблематично. Хоча, в принципі, сюди і дібратись можна, але, чесно кажучи, мені стрьомно буде там ходити, тому що, ну, будь-який зомбі мене скине, я тупо там здохну. Не хотілося б поки. Так, а там ще трохи заліза, того давайте постараємося от теж здобути. Адже, ну, взагалі ідеально було б, щоб я вже зараз мав залізний сет броні. 28 заліза, ну, я думаю, мені цього вже вистачить, так що поки можна трошки розслабитись. Ну, я думаю, ми його взагалі без проблем тут зможемо знайти, тому що його тут і так купа. А от дерево здобути обов'язково треба. О, там корови є! Блін, а взагалі ідеально було б, щоб я зараз скрафтив собі кресало і тупо попідпалював їх та побивав, адже так у мене буде одразу переплавлена їжа. Але де тут знайти гравій, я навіть не уявляю. О, гравій, гляньте! А ну-ка, давайте. Зараз якось спустимось і постараємося вбити кремінь. Так, тепер можемо, в принципі, я думаю, десь тут поставити пічку, якраз біля цих свинок, і переплавимо трохи заліза. Все, один слиток є, і тепер ми можемо спокійно скрафтити кресало і... Тільки одна свинина? Чого так мало? Ну добре, це вже хоч щось. Тут ще десь друга була, але окей, вона, напевно, вже суїцид зробила. О, тут теж, до речі, шахта покинута є. Ну тоді ми просто з вами зобов'язані її залутати. Адже ну як таким шансом не скористатись? І обов'язково давайте скрафтимо собі щит, адже ну без щита це тупо неможливо буде пройти. Так, трошки зараз потрібно буде пропаркурити, Але та, без їжі це, звісно, буде мега складно проходити, тому що, ну гляньте, їжі у мене немає, три сердечка, це буде мега складно. Але давайте постараємося все-таки. Тут одразу я бачу купу мобів різних, зомбі, там скелети, ще й кріпери, напевно, є. Так, мені цікаво, тут взагалі будуть якісь скрині, того що поки я візуально їх не бачу. Ну, окрім зомбі з залізним мечем. Так, ось я тут. І поки тут наче чисто. Ви просто гляньте туди, там ще й селище умудрило заспавнитись. І портал теж туди, ну боже, навіщо там спавнитись взагалі було? Так, а що взагалі в цій шахті є? Тому що поки тут, ну, взагалі нічого не бачу. Так, а ось тут уже треба бути дуже обережним. Окей, давайте якось попробуємо, скинемо туди смолоскип, щоб він хоч щось освічував. І погнали. Ну, в принципі, це було легше, ніж я очікував. Ой, боже. Оце я вчасно, звісно, сюди пішов якраз посеред ночі. Просто геній. Блін, а тут, до речі, взагалі ніяких скринь немає, навіть натяків на них. Тут тупо нічого. Це взагалі безсенсно. Окей, давайте якось постараємось тепер звідси вилізти. Правда, я не уявляю, як ми це зробимо. Але постаратись треба, тому що помирати я геть не хочу. Так, цей прохід взагалі геть замінований. Тут ще скелети. О, ні. Фух, коротше, давайте погнали, збираємося і просто біжимо і піднімаємось по воді. Фух, це не просто складно було, це взагалі нереально було. Я думаю, що я там уже здохну разів 10. Так, і тут наче десь на поверхні мусили бути десь овечки, але я не знаю. О, ідеально просто, взагалі ідеально. Тому давайте їх побиваємо, якраз заодно і їжа буде, і ліжко мені буде. Я зможу скіпнути цю вонючу ніч та не файтитись з ними. Фух, ой-ой-ой, що за скрімери? Ви це бачили? Так, ну зате хоч речі на місці, це вже радує. Ні, ну ви просто бачили цей скрімер, у мене ледь серце не зупинилось. Та боже, ну відстань від мене. Ну тільки ти приляжеш поспати, одразу мільярд всяких пауків до тебе лізе. Так, ну їжа мені обов'язково треба, тому мені доведеться винищити всіх цих корів. Точно, я ж забув, у мене кресало є. А ну-ка. А чого воно на місці стоїть? І от, типу, взагалі все одно. І взагалі все одно, просто гляньте. Так, у мене вже є 12 стейків, я думаю, мені цього поки що буде більш ніж достатньо. О, повигляньте, там селище навіть є. Я сподіваюся, що воно заспавнилось повноцінно і там хоч буде, ну, як мінімум сіно. Ну, взагалі, в ідеалі, щоб там ще й кузня була. Це просто шикарно було б. До речі, я навіть не уявляю, як туди можна потрапити. Тому, походу, мені доведеться скрафтити залізну лопату собі. Все, залізна лопата є, того давайте зараз тут накопаємо трошки блоків. 1,5 стаки блоків є, я сподіваюся, мені цього вистачить, того давайте попробуємо дістатись того острова. Хоча, блін, я так подумав, давайте спочатку зробимо собі відеречко, тому що подорожувати за допомогою води, я думаю, буде набагато простіше. Як мінімум, тому що зараз я хочу спуститись ось сюди. Так, а тепер якось звідси мені потрібно пробудуватись ось сюди. Тут, до речі, ще й портал є покинутий. Правда, я не знаю, чи мені вартує взагалі до нього будуватись. Окей, давайте поки добудуємось туди. Так, головне, щоб зараз оці чмошники мене тупо не скинули. О, я вже майже пробудувався так швидко, чесно кажучи. Я думав, це буде набагато довше. Так, і що у нас на цьому острові буде? Нічого. Круто, в принципі. Ну, зате басейник є з водою, це вже хоч щось. Боже, бідне селище, ви просто гляньте, що з ним сталося. Не позаздриш, звісно, тим селянам, які там заспавнились, просто гляньте. Виходиш з хати і тупо падаєш у void. Головне, щоб і те селище таким не було. Хоча ні, ось одна нормальна хата є, правда, тут до мене вже десант. Так де щит, блін, де щит? Я ще щит виложив, тупо як лох.
Боже, ви бачили? 2,5 сердечка. Отут оці от печери, які так територію накривають, це просто, я не знаю, це просто якесь пекло, тож тут мільярд всяких мобів, ось погляньте. Та, до речі, виявляється, те селище, яке я бачив, воно тупо таке от. І взагалі сенс з нього. Ну, з нього тупо ноль сенсу. Так що, коротше, я навіть не знаю, що нам робити. По суті, як варіант, ми можемо туди піти. До речі, цікаво взагалі, як ми будемо діаманти отримувати, тому що я поки що не знаю як. Можете, в принципі, написати в коментарях ваші догадки, чи вони взагалі тут спавняться, тому що я цього не знаю. Можливо, мені так і доведеться вбивати ендердракона в якійсь там залізній броні. Але до ендердракона, звісно, ще потрібно дожити. Так, я не знаю, давайте попробуємо туди піднятись, можливо, там щось буде. О, я чую, як там двері відкривалися, так що, можливо, тут ще якась одна вціліла хата є. Ого! Ну тут навіть не одна вціліла хата, тут прям всі хати вцілілі. О, скриня, трошки хліба навіть є. Так, ну і в принципі все. Це селище теж взагалі було безполезне. Я поки навіть не уявляю, в якому напрямку нам рухатись, якщо чесно. Лаву тут здобути мега складно, тут буквально по одному відерку. А ну давайте глянемо, що в тій стороні є. Можливо, тут щось корисне буде. Хоча, напевно, ні. О боже, ви гляньте. Там озеро лави. Ніфіга собі, оце мені пощастило. Щоб ви розуміли, я навіть не знав, що вони тут спавняться. Я думав, що їх тут не існує. Так воно, до речі, ще й таких нормальних розмірів, ви гляньте. Ніфіга я фартовий. Ну це однозначно заслуговує лайка та підписки. Так, ну і давайте тоді поки поставимо тут пічку, і заодно, поки я буду робити портал, поставимо залізо на приплавку. Тому що, ну, ходити без броні в пекло, це тупо самогубство буде. Так, і до мене вже тут ідуть познайомитися, але ні, я не знайомлюсь, так що здихай. О, тут навіть хрюшки є. Ну, ми просто мусимо їх побивати, тому що їжі мало тупо не буває. Їх тут мільярд чи що, тупо йдуть і йдуть до мене. Це якийсь бред. О, ні. Краще валимо звідси. Так, тут вже починає темніти, того давайте краще поспимо, поки є така можливість. Ага, походу мені не дадуть сьогодні поспати, я вас зрозумів. Окей. О боже, нарешті я можу поспати. Я правда не уявляю, як будувати портали, тому що я ніколи не спідранив. Так, але однозначно мені треба буде ще одне відро. <laughs> Блін, я не знаю, який вже верстак по рахунку вдасться скрафтити, але що ж поробиш. Я думаю, тут можна буде його побудувати, чому б і ні, в принципі. Так, розливаємо лаву і зверху воду. Так, ну наче вже один блок обсидіану є. Тепер давайте зробимо так же само другий блок обсидіану. У мене просто немає слів. У них тут спавнер стоїть чи, блін, що ну. Ліпше це все, звісно, освітити, щоб не було таких сюрпризів у мене на постійній основі. Так, ну все, я думаю, їх уже не так тут багато спавнитись буде. О, скелет, хорош, респект тобі. Так, ну до речі, я вже одну сторону майже добудував, це не може не радувати. До речі, ви гляньте, залишилося буквально трохи, ще два блоки всього-навсього. Так, останній блок. Блін, я трохи дурачок, окей, давайте ще раз зробимо. Так, тепер це точно останній блок буде. Давайте, все, nice. Портал, в принципі, готовий. Тепер треба знести всі ці допоміжні конструкції, щоб вони нам не заважали. Ні, ну ви серйозно? Давайте, напевно, це перекриємо, тому що я так не видержу довго. Ну, я сподіваюся, вже зараз ніхто мене не потурбує. О, він, до речі, навіть працює, ніфіга собі. Навіть залізо приплавилось. Тільки 19 штучок? Блін, а чомусь думав, що в мене трохи більше буде. Ну окей, а наскільки це вистачить, в принципі, так, ну залізний грудочок є. По суті, мені обов'язково це треба меч новий, тому що з кам'яним ходити я геть не хочу. Ну і все, в принципі, мені вистачило тільки на нагрудник та наголінники. Небагато, скажімо прямо. Так, ну і давайте відправимось на розвідку у пекло. Я, чесно кажучи, мало сподіваюся, що там буде якийсь нормальний спаун, але давайте подивимось. Ого!
Ну, до речі, не найгірший варіант. Можна було заспавнитись взагалі в якихось базальтових дельтах, і це був би крінж. А так то ще й, в принципі, нормально. Ви просто гляньте. <laughs> Блін, я думав, це якийсь фіговий спаун, а тут ще й фортеця одразу є. Ні, це просто найімбовіший спаун. Чи якби то ще й Warped Forest взагалі неподалік був, шикарно було б взагалі. О боже, <laughs> там Warped Forest, ви серйозно? Це офіційно, напевно, найкращий спаун у пеклі. Рахуйте, у мене одразу є пігліни, ендермени та ще й фортеця. О, там, до речі, свинка горить, прикольно. До речі, блін, як добре, що пекло не у літаючих островах. Тому що якби воно теж було у вигляді літаючих островів, це було б нереально. Два діаманти, ніфіга собі. Опа, уже блейзики почалися. Прикольно, ще й скелети є. Палички немає, прикро, звісно. О, ще одна скринька. А ну-ка, що по луту? Трохи золота. Ну, непогано, скажімо так. 9 золота вже є. Навіть ще більше. До речі, цей синій ліс, він ще не так далеко, тобто до нього реально взагалі дібратись буде. Я ж сподіваюся, тут ще будуть скриньки, тому що 15 золота це мега мало. Ну, хоча б спавнер ефритів тут буде, тому що поки я його не знаходив. Он там, можливо, вони будуть. Ага, це те ж саме місце, звідки я і прийшов. Ну, тоді тут точно немає спавнера ефритів. А звідки він тут спавниться, якщо тут немає спавнера? Ну просто звідки? О, перша паличка, офігенно. Нарешті я його знайшов, боже. Щоб ви розуміли, він тупо був у таких от дебрях, взагалі не зрозуміло чого. Мільярд дерев цих от червоних, як його знайти, було тупо незрозуміло. Ой, щось у вас тут трошки забагато. А де вони взагалі спавняться? Ви чуєте тут звуки, блін, наче їх там 10 штук десь поруч. О, по 7 паличок уже залишилося остання. Ага, ось де вони тут ще один спавнер є. Ніфіга собі! Ви гляньте, скільки їх тут. О, ні, please, не вбивай. Все, восьма паличка, просто валимо звідси якомога швидше. Фух, боже, ви би просто бачили, їх там штук 10, напевно, як не більше. Ну, в цілому, я думаю, все, фортеця мені вже більше не потрібно. Тепер залишилося тільки дістатися Warped Forest та нафармити хоч трохи ендерменів. Давайте тоді, напевно, добудемо дерево, тому що блоків мені треба дуже багато. Так, і тепер потрібно буде якісь путі зверху будувати, щоб на цих от свинот тупо не напороться, бо вони мене тупо ваншотують. Опа, я вже геть близько. Залишилося ще трохи пропаркурити, і я вже буду у цілі. Тут уже навіть ендермени заспавнились. Ідеально. Давайте, напевно, десь тут зробимо собі якусь міні-кибітку, щоб від них можна було спокійно ховатися. Фух, ну і от і все. Для вас пройшло буквально кілька секунд, а для мене хвилин 20. І ви погляньте, що я знайшов. Це ще одна фортеця, тому я пропоную зараз її облутати. Мені головне знайти золото, але щось його тут поки немає. Ну ви серйозно? Третя скриня і одна золота кінська броня. Це тупо якесь знущання. Коротше, ні, діла походу не буде, так що валимо звідси і біжимо додому краще. Хоча стривайте, там воно пігляне є, у мене хоч і мало, але є трохи золота. Так що давайте попробуємо з ними поторгуватись. О боже, ви гляньте, що там взагалі відбувається. Так, ось наш чутік, і давайте ми йому скинемо все золото. І мені головне, знаєте, щоб він дропнув чисто стріли, тому що в мене їх всього 8 штук. О!
12 стріл ще плюс. Блін, ну він сам нарвався, дурачок. Залишилося ще 7 золота. Окей, давайте ще тут випробуємо вдачу. Скажімо так, небагато, але хоч трохи стріл тепер у мене є. Опа, ось і портал, до речі, там за мною мільярд свинок біжить, так що тікаємо. Давайте тоді докрафтимо собі сет. Ось, наприклад, чоботи собі скрафтимо. Ну і мені не вистачає тільки шолома. Обов'язково крафтимо собі лук. Ну і в принципі, я думаю, що в мене вже все є. І лишилося нам тільки скрафтити очі. Ну і очі теж готові. Опана, там залізо, до речі, є. Мені якраз треба два злитка, і у мене буде шолом. Блін, я геть забув про свої два діаманти. Давайте ми їх пустимо на меч. Тому що мій залізний так був зломаний, а це якраз буде мені аби як корисний. І тим часом давайте зробимо собі ще шолом. Ну все, тепер у мене є повний сет залізної броні. Тепер лишилась тільки одна проблема у вигляді їжі. Тому що я геть не знаю, як її здобути. Можливо, тут, звичайно, є якісь моби, але ну мені треба їх побільше, ну не дві корови уж точно. Дивіться, там ще одне селище. Правда, я дуже сумніваюся, що там будуть снопи сіна. Опа, гарбузи нам треба обов'язково з собою взяти. Тому що я ж ніяк не хочу там вмерти від тупого ендермена. Окей, давайте кинемо перше око, щоб ми хоч знали, в яку сторону. Ага, в ту сторону, добре. О боже, ви просто подивіться, яка тут відстань. Це ж капець як довго. Давайте, напевно, глянемо, можливо, якісь обхідні путі. Можливо, тудою можна якось пройти. Тому що ну то явно не варіант. Ага, тут теж свої приколи. Ну окей, мені не залишається нічого, окрім просто як взяти і будуватись. Подивіться, там снопи сіна є. Я навіть не очікував цього. Ну це прямо якийсь подарунок. Як добре, що я все-таки пішов цією дорогою. Тут, звісно, небагато хліба буде, але це вже краще, ніж нічого. Йоу, на дворі вже стемніло, тому я пропоную залишитися в цьому селищі на ніч. Ви просто гляньте, що тут знизу. Тут якесь поєднання шахти і селища. Ще й город ось заспавнився. <laughs> Майнкрафт мене радує, ви гляньте, там ще одне селище та навіть з сіном. Ніфіга, оце подарунок. Ще плюс 48 хліба, і того я маю півтора стаки. Ну все, я думаю, мені цього точно з головою вистачить. А так знаєте, як біжиш, то так і не скажеш, що тут світ тільки з літаючих островів. Візуально виглядає як звичайний світ. Але якщо трохи пройтись і подивитись, то, звісно, все стає на свої місця. Опана, хлопці, от ви мені якраз зараз не треба взагалі. От вони прям як знають момент, коли треба прийти. До речі, тут ще одне селище, але воно мені вже геть не треба. Давайте ми в ньому кинемо око і куди мені йти. Ого, уже назад, ніфіга собі. Опана, а я її вже бачу, ви подивіться. Вона ще так удачно заспавнилась для мене, я можу всього-навсього зараз піде з відром сюди спригнути. Так, я потрапив в бібліотеку. Ну, зараз саме бібліотека мене геть не цікавить, мене більше цікавить кімната з порталом. Ага, тут уже один охоронець є. Так, а що в скрині? Опана, золоте яблуко якраз те, що треба. Вчасно я його знайшов все-таки. Кімната знайдена, тепер, блін, де кайло? То я те, що викинув кайло? Капець я ідіот. Окей, заб'ємо на те кайло, давайте краще зараз активуємо портал. Я сподіваюсь, мене тут ніхто в лаву не скине, блін. Фух, ну що ж, погнали. Так, а тепер з цієї башні можемо спокійно знищувати всі кристали. Так, народ, нам лишилося всього-навсього два кристала. Перший в тій клітці, а другий в цій. Все, останній кристал знищено і лишилося тільки вбити самого дракона. Ну і коли ж ти приземлятись вже збираєшся? Так, давайте ми йому, в принципі, небагато ліжками зносимо, але ми все-таки знесли йому відсотків так 30 хпшек точно. Правда, я геть профукав усі свої ліжка. Блін, треба було їх якось порозумнішому ставити. Блін, а ми йому взагалі так непогано зносимо. Так, ну все, сподіваюся, він зараз останній раз приземлиться і на цьому його життя закінчиться. Все, один удар, останній є.
Ми його таки вбили. Фух, це проходження було реально складним. Ну і так як я виконав свій челендж, тобто пройшов Майнкрафт у світі тільки літаючих островів, я попрошу вас підписатись на канал та поставити лайк. Адже я думаю, я заслужив на це. Ще побачимось.